Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе в місті Київ. Даний велосипед пропонуємо вам на, об- на відеоогляд. Е, Велосипед від торгової марки V N C, це міжнародна торгова марка, яка зареєстрована в Англії, виробляє велосипеди в Китаї, продає суто в Україні. Тобто ціна для українського покупця. Рама алюмінієва, е, колесо дв- е, шістнадцять дюймів, кількість передач одна, попереду кошик, кермо регулюється, регулюється за висотою, є заднє крило, є переднє крило, є додаткові колеса, які, коли крутяться, світяться різноманітними огоньками. Е, Внутрі кожного колеса камера. Е, Вага велосипеда вісім кілограмів. Є позаду ось така е, ручка для того, щоб тримати велосипед, коли вам треба нести. Є дзвінок, гальмова система переднього колеса і гальмова система ножна заднього колеса. Регулюється сідло за висотою завдяки легкозйомного ексцентрику. Можна підняти і опустити сідло в будь-який час. Е, Розрахований велосипед на дітей, е, зріст дев'яносто сантиметрів сто двадцять сантиметрів. Е, Є металевий щиток, щоб захищати е, ланцюг від бруду, тобто можна е, дівчатам їздити в сукні, хлопцям в штанах. Е, Додаткові колеса тримають велосипед міцно, надійно. Колеса можна накачувати завдяки е, автомобільного насосу. Тут стоїть автомобільний ніпіль. Легкий велосипед Wave шістнадцять Red Black в нашому київському магазині на Харківському шосе. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки.